Літній день. Чудове диво, все так гарно і красиво. Сонечко сяє і до гри нас закликає. Куди вказує стрілочка? Так, на стежинку природи. І наш девіз сьогодні «Будь природі другом». На стежинку, друзі, ставайте і в подорож вирушайте. Гори, ріки, ліса і поля. Все це наша планета Земля. Ой, дітки, подивіться, куди це ми з вами потрапили? Мабуть, заблукали.
Вітаю вас, дітки! Дуже радий вас бачити. Я лісовичок. Природу охороняю та від лиха захищаю. Що вас привело на стежинку природи?
Лісовичок, ми хочемо дізнатися, як подружитися з природою і стати її другом.
Я допоможу вам, дітки. Треба вивчити правила поведінки в природі та ніколи їх не порушувати. Не ламай гілки дерев. Стався до дерев та кущів бережно. Вони очищують повітря.
І дають нам плоди, захищають нас в жарку днину від сонця.
Краще посади дерево. Поливай його, доглядай за ним, і воно віддячить тобі. Не галасуй в лісі, не кричи, бо тут мешкають тварини, птахи.
Зберігай тишу. Не розмовляй гучно, не вмикай музику.
Не розпалюйте в лісі багаття, бо може виникнути пожежа. Відпочивайте тільки в спеціально відведених місцях, а якщо побачили вогонь, загасіть його.
Не руйнуй мурашники. Мурахи – санітари лісу. Вони не дають сильно розмножуватися комахам-шкідникам.
Не ловіть метеликів, вони прикрашають природу і опилюють рослини.
Не зривайте квітів, бо вони загинуть і не дадуть своє насіння.
У лісі ходіть стежинками та доріжками.
Не кидайте сміття. В лісовій підстильці мешкає багато маленьких тварин та комах, яким ви можете нашкодити.
Не руйнуйте пташині гнізда, чіпайте яйця й пташенят.
Не чіпайте диких тварин, не беріть їх з собою, це може бути небезпечно.
Не залишайте на природі сміття, бо це наш спільний дім, і в ньому повинно бути чисто. Щоб подружитися з природою, любіть і бережіть її, захищайте.
Дякуємо тобі, лісовичок, за корисні поради. Тепер ми з природою подружимося і будемо знати правила поведінки в природі.
Я радий, що вам допоміг. Пропоную вам, дітки, разом з батьками намалювати знаки поведінки в природі і розвісити їх, щоб всі люди стали друзями природи. До побачення, дітки! До нової зустрічі! Будьте природі друзями!
Сподіваюсь, наша подорож була цікавою. Стежинкою природи ми пройшли. Секрет дружби з природою знайшли. За це ви отримуєте ще один пазл. Тепер у вас їх 4. Завтра буду вас чекати на п'ятій стежинці. До нової зустрічі!